Сьогодні ми з вами розпочинаємо читати чудову книжечку, яка називається Принцеса Попелюшка. Щодня Попелюшка вставала рано вранці у тісній кімнаті на горішчі, віталася із птахами, які будили її співом, та бралася до роботи. Річ у тому, що вона жила із мачухою, яку звали Леді Тремеїн та двома її дочками дрідзилею. Та Анастасією. мачуха і зведені сестри були заздрісними, недобре ставилися до паперушки і примушували тяжко працювати. Проте дівчина вірила, що настане час, і доля їй усміхнеться. Коли померла мама Попелюшки, її батько одружився вдруге. На жаль, незабаром і він пішов в життя. Ось так його донька і стала прислужницею у власному домі, а ще її прозвали попелюшкою, бо якось вона чистила камін та забруднилася попелом із нього. Одного разу королівський посланець приніс листа. Тут запрошення на з нагоди повернення із подорожі його високості, принца. Розкрила конверт леді Тремейн. За наказом короля сьогодні ввечері до замку мають прибути всі тутешні красуні. Це ж ми, це ж ми. закричали дрізила та Анастасія. Я теж можу піти? спитала Поперюшка. Ха ха ха. Вона буде танцювати з принцем, зареготали сестри. А вже ж. І з гідністю мовила паперушка, туди запрошують усіх красон королівства. Підеш, як зробиш цю роботу. Яхитно скривилась мачуха. І якщо знайдеш собі пристойне обрання. Попелюшка зайшла у свою кімнатку на горищі та відшукала у скрині сукню. Гарна правда ж? спитала дівчина у пташок і вишенят, що були її друзями. Це ще мамина, а тоді приміряла сукню і замислилася. Вона трохи старомодна, я її перешию. Як саме поцікавився Гас. Попелюшка взяла книжку і погортала. Ось погляньте на цей ескіз. Я вкорочу рукави і додам стрічку внизу. Попелюшко! прогребів голос Матюхи. Ох, ну звісно ж, у мене ще купа роботи, зітхнула дівчина. Моя сукня зачекає. Коли Попелюшка спускалася до вітальні, леді Тремин оголосила довжелезний список справ. Бідолашна дівчина мала вимити підлогу та усі вікна, витрусити запинала, прибрати на терасі, підрісати квіти у саду, випрати одяг і зготувати їсти, а ще викупати кота люцифера. Проте цього було замало. З сестри теж постійно додавали їй роботи. Попелюшка, підготуй мені ванну, начисть мені туфлі. Просуй мою сукню, пришій Ґудзика. Мошенята, Жак і газ. це все бачили і чули. Вони боялися, що поперюшка ніяк не встигне перешити сукно і не поїде на бал. Тому порадилися зі своїми друзями і вирішили допомогти дівчині із сукнею. Потім побігли до кімнат дрідзили і Анастасії та підібрали на намисою стрічку, які викинули вередливі сестри. Жак і там навшпинки, прокралися повз Люцифера, що дрімав на пуфі, аж раптом кіт прокинувся, одначе мушенята встигли суснути нору. Мишки і пташки заходилися хутко перешивати сукню за ескізом у книжці, а також прикрашати її стрічкою. Оце буде сюрприз паперюшці. Пробила восьма. Поперушка нарешті впоралася з усіма домашніми справами, проте до сукні руки в неї так і не дійшли, а карета на бал уже чекала біля входу. О, ти не готова, як прикро, під підчуття, сказала леді Тремейн. Так, я не їду, похнупилась Попелюшка. Та нічого, в тебе буде ще нагода. ледве стримуючи зловтіху, відповіла Мачуха. Понуривши голову, Попелюшка піднялася вгору сходами. Та що такого? зрештою, на тих балах. Намагалася втішити вона сама себе. Там, скоріш за все, нудно. Дівчина зайшла до своєї кімнати і раптом. Отчам своїм не вірю, та це ж моя сукня, яка вона красива, сплеснула руками попелюшка і поглянула на своїх друзів. Я дуже вдячна. Вона миттю убралася і спустилася у вітальню. Зачекайте, гукнула Мачучі та зведеним сестрам. Як вам моє вбрання? Пристойне? Сестри аж позеленіли від заздрості, як посміла ця попелюшка так гарно виглядати. Зненацька дрізила углидила на ній своє намисто, а Анастасія побачила свою стрічку. Ти злодійка, злодійка, ано віддай моє намисто, загорланила одна. І мою стрічку теж, заверещала друга. Дівчата нагинулися на попелюшку, зірвали із нею прикрасу і розірвали її сукню на дрантя. Донечки, годі вам, не псуйте собі настрій. Хіба воно того варте? Угідливо посміхнулась леді тремін. Покваптеся, кари та чекає. І вони втрьох подалися до замку, лишивши попелюшку у тяжкому розпачі. Від образи та безнадії Попелюшка гірко плакала і побігла у сад. Чому вони так жорстоко поводяться із нею? обурився жак. Газ лише корушно зітхнув. Усе марно. Хлипала дівчина. Я ніколи не віднайду своє щастя. Мені немає у що вірити. І тут поперюшка відчула, що хтось гладить її по поворостю. Вона підвела голову і побачила хрестину фею. Як це нема у що вірити? промовила фея. Годі давай витри сльози. Невже ти хочеш з'явитися на бал за русина? Я нікуди не їду. Звичайно їдеш, я зараз села ладнаю. Фея на хвильку замислилася. Мені потрібні гарбуз, кінь, майор, без і четверо мишенят, сказала вона. Хрещина-фея магнула чарівною паличкою і гарбуз обернувся на карету. Мишенят вона перетворила на чотирьох скакунів. З майора вийшов доладний кучер. А ти, Бруно, будеш лаким. І той став біля дверцят карети, готовий у будь-яку мить відкрити їх. Ну, ось і готово, всміхнулася фея і глянула на попелюшку. Ой, дитино, ти не можеш поїхати у цьому подертому одязі. Стрівай, я підберу тобі особливе врання. Один помах палечкою і на попелюшці з'явилася вишукана сукня, яка їй дуже личила. кінець фея перетворила зуття попелюшки на елегантні кристалеві туфельки. У тебе є час до півночі, застерегла Хрещина. Потім, коли годинник проб'є 12 разів, чари зникнуть і все стане таким, як раніше. Коли Карита під'їжджала до замку, король сам розмовляв на балконі із герцогом. Вони сподівалися, що принц, зустрінена на цьому балу, ту єдину, з якою захоче побратися. Принц її люб'язно танцював по черзі з кожною дівчиною, однак було видно, що жодна із них не запала йому в душу. І тут принц помітив дивовижно вродливу гостю. Він запросив її на танець та зустрівся із нею поглядом. Серце підказало йому, що це його сужина. Звідусіль у залі чувся шепіт. Хто ця красуня? Звідки вона прибула? Ніхто не пізнавав у незнайомці попелюшку. навіть мачуха та зведені сестри. Когось вона мені нагадує, мовила леді Тремейн. Але кого не збагнув. А король радів його син. Закохався. Увесь вечір принц не відходив від попелюшки. Він був вічливий, уважний, дивився на неї так ніжно. Ніколи в житті вона не почувалася настільки щасливою. І тут годинник почав бити дванадцяту. О, ні, вже північ, я можу бігти. І жаном сказала принц Попелюжка. Прощавай, чому так швидко, зараз зачекай. Але прекрасна незнайомка чимдуж помчала до своєї карети. На сходах вона загубила одну кришталеву туфельку і принц підібрав її. いい<ペー> Яка маленька туфелька, знайдіть дівчину, котрій вона підійде, попросив принц герцога. І я з нею одружусь. Попелюшка не встигла доїхати додому, як чай розвіялися. Вишука на знову стала дрантям, коня мишами, кучером майором, а лаки і Бруно. Але у поперюшки лишилася одна кришталева туфелька. Зранку наступного дня Попелюшка довідалася, що принц шукає власниці до звичайної взуванки і хоче побратися із нею. Дівчина не невимовно зраділа, і тут мачуха все збагнула. То он на кого була схожа та незнайомка на балу, не можна, щоб паперушка приміряла туфельку. Це мають зробити лише Дрізилат і Анастасія. Леді Тремен замкнула поперушку у її кімнаті, а ключ поклала у кишеню. Ні, випустіть мене. крикнула дівчина. Згодом спритні жак і газ витягнули у мачухи із кишені ключ. Потім віднесли його до кімнати поперушки та просунули під двері. Тим часом прибули герцог та слуга. Вони мали наказ приміряти кришталеву туфельку кожній без винятку дівчині королівства. Анастасія і ледь не побилася, намагаючись обхати свої ножиська у туфельку. Герц звідси вона моя, заверещала дрізила. О, ні, моя. заявила Анастасія. Дай сюди. Я бачу, що і вона надто мала!» – промовив герцог до леді тремин. А можна і мені приміряти. Зненацька зайшла до Віталі поперюшка. Звісно, відповів слуга і поніс її туфельку. Та мачуха підставила йому тростину. Слуга перечепився, туфелька впала і розбилася. Не біда, усміхнулася паперюшка. У мене є друга з цієї пари і з легкістю взула її. У замку зіграли розкішне весілля, куди запросили всіх мешканців королівства. Не покликали Лише мачуху та її дочок, а принц та Поперюшка жили довго та щасливо. Морята, ось ми і дочитали з вами цю казочку. Дякую вам за увагу!